Новий тиждень, нові події. Апостроф ТВ підготував найважливіше. Зупиниться рух на Хрещатику й Майдані. першого жовтня столиця вшановує пам'ять полеглих. Хвилина мовчання триватиме довше. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Близько півсотні шахедів за добу. Вересень став першим місяцем, коли Росія атакувала Україну дронами щодня. Нова тактика чи накопичення ракет. Повістки поштою, більші податки і ще раз на зимовий час. У жовтні на українців чекає чимало важливих змін. Деталі за мить. Знову нічим дихати. Дим і пилова буря з Росії накривають Україну. Чи пройде з холодами чисте повітря, розкажуть наші журналісти. Ні ночі без шахедів. Вересень став першим місяцем, коли Росія атакувала іранськими дронами безперервно. За цей час ворог випустив одну тисячу триста тридцять дев'ять безпілотників. Понад вісімдесят відсотків підкорилися повітряним силам. Більше тисячі збили, ще частину подавили засоби РЕБ. Невинятковою була й остання ніч. Росія запустила сімдесят три шахеди. У небі над Києвом та областю усі знешкодили. Втім, уламки дрона знайшли на столичній Оболоні та в шести районах області. Пожежу загасили у житловому будинку. Уламки впали на цвинтар та трав'яний настил. Минулося без постраждалих. Росіяни атакували бригаду енергетиків на Дніпропетровщині, влучили у службове авто. Про це поінформували у компанії ДТЕК. Ремонтна бригада відновлювала пошкоджені повітряні лінії у прифронтовій ділянці. Саме у цей момент окупанти вдарили по фахівцях дронами. Енергетики встигли сховатися і залишилися неушкодженими. Втім, ворожий безпілотник повністю розтрощив службовий автомобіль. Згодом рембригаду евакуювали з місця атаки. Зірвали військову логістику росіян. Партизани руху АТЕШ підірвали релейну шафу на одній із ключових залізничних гілок Курщини. Цим шляхом російська армія доставляє техніку і боєприпаси на передову. Диверсія українського підпілля призупинила роботу залізничної гілки. Агенти руху АТЕШ попереджають, удари по життєво важливій інфраструктурі Р Ф продовжаться.
Проти Юрія Содоля відкриють кримінальне провадження. Київський апеляційний суд зобов'язав Де Бе Ер порушити справу щодо екс-командувача Об'єднаних сил Зе Ес У. Про це у соцмережах написав начальник штабу Азову Богдан Кротевич. Тепер Держбюро розслідувань має отримати копію судового рішення, а одразу після цього за добу почати розслідування. Раніше Кротевич звернувся до Де Бе Ер щодо командування Содолем обороною Харківського напрямку. Під підозрою недбале ставлення до військової служби, що спричинило тяжкі наслідки. Українці побачать план перемоги, але не увесь. Деякі положення документа залишаться закритими, каже керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Певні частини плану мають чутливий характер, тому їх необхідно тримати в таємниці від росіян. Єрмак зазначив, що президент представив цей план Джо Байдену, Конгресу США та обом кандидатам у президенти. Водночас глава держави обговорював документи з іншими партнерами України, зокрема з лідерами Великої Сімки.
Усе, що стає публічним, чують не тільки в нас в Україні, це чує і ворог. Тому, безумовно, деякі деталі цього плану є закритими. Але ви знаєте, важливо реалізацію цього плану побачити на ворожій території і побачити в результатах, в перемогах наших військових.
Більші податки, перший кешбек та останній накрут годинника. Жовтень зустріне українців змінами. Військовий збір зросте до п'яти відсотків. Відшкодування за купівлю вітчизняних товарів з'явиться на рахунках наприкінці місяця. А зимовий час зупиниться для українців назавжди. Чого ще чекати від другого місяця осені, розкаже Марина Білоножка.
Більше зборів, менше заробітної плати. Від завтра в Україні можуть зрости податки. Голосування запланували на середину жовтня, але у разі схвалення нові внески запровадять заднім числом. Звичні півтора відсотка данини на військо зростуть до п'яти процентів для звичайних працівників. Підприємці першої, другої та четвертої груп платитимуть вісімсот гривень щомісяця, а третьої – один відсоток від свого доходу. Крім того, банки віддаватимуть половину свого прибутку у бюджет, інші фінустанови – чверть, а заправні станції платитимуть від тридцяти до вісімдесяти тисяч, залежно від обсягу пального. Про податок на доходи фізосіб роботодавці звітуватимуть щомісяця. Так, держава сподівається збагатитися на п'ятдесят вісім мільярдів до кінця року. Ще на сто тридцять сім мільярдів гривень поповнити скарбницю у дві тисячі двадцять п'ятому. Ці кошти підуть на військовослужбовців, нову техніку та фортифікації. Закрутять гайки і на карткові перекази – максимум сто п'ятдесят тисяч гривень. Ліміт не стосуватиметься волонтерів, українців із доходом більше цієї суми, юридичних осіб, а також переказів між власними рахунками в одному банку та операцій за реквізитами ІБАН. Це правило діятиме тимчасово – півроку. Так в Україні борються із тіньовою економікою.
З двадцятого жовтня українці отримають перші виплати за національним кешбеком. Це накопичені кошти за придбані українські товари у вересні. Надалі виплати робитимуть раз на місяць до двадцятого числа. Українцям повернуть десять відсотків від вартості вітчизняної продукції. Для цього потрібно отримати спеціальну банківську картку та оформити послугу в Дії. Максимальний кешбек на місяць – три тисячі гривень. Їх можна витратити на комунальні і медичні послуги, транспорт, мобільний зв'язок, спорт, кіно або ж задонатити на сили оборони чи інвестувати у військові облігації. Рекрутинг у додатку «Резерв Плюс». Онлайн-сервіс для добровольців запрацює у жовтні. Коли саме – не уточнюють. У застосунку з'являться вільні вакансії в армії на бойові та небойові позиції. Користувачам треба буде заповнити анкету. На її основі система запропонує найбільш підхожі варіанти. Водночас у жовтні почнуть приходити повістки Укрпоштою. Насамперед їх надішлють чоловікам, які оновили дані. Документ вважатиметься врученим, навіть якщо призовник відмовиться від листа або його не було вдома. За неявку передбачений штраф у понад двадцять п'ять тисяч гривень. У жовтні годинники переведуть останній раз. Стрілки циферблату повернуть на годину назад. Цей час залишиться назавжди. На відміну від Східної Європи, українські депутати відмовились від літнього часу. Наразі законопроект на підписі у президента. На зимовий час Україна перейде в останню неділю жовтня. Марина Білоножка для Апостроф ТВ.
Зустріч тривала довше, ніж планувалося. Очільник ем зе ес Андрій Сибіга провів переговори зі своїм угорським колегою Петером Сіярто. Міністри говорили тет-а-тет близько години. Після цього розпочали перемовини за участю делегацій. Однією з основних тем була війна в Україні. Однак дипломати також обговорили й угорсько-українські відносини, а також протидію російським ПСО. Андрій Сибіга закликав колегу переглянути позицію Угорщини щодо ненадання Києву озброєння.
Magyarország minden olyan nemzetközi
Угорщина підтримує кожну міжнародну ініціативу, яка дасть шанс на якнайшвидше досягнення миру. І ми підтримуємо кожну ініціативу, яка дає надію на якнайшвидше завершення цієї війни шляхом дипломатичних переговорів.
Я поінформував свого угорського колегу про ситуацію на фронті та на тимчасово окупованих територіях. Вдячний Угорщині за підтримку суверенітету ще раз та територіальної цілісності України, ухвалення чотирнадцяти пакетів санкцій Є С проти Росії, гуманітарну допомогу, про яку ви згадували і наводили цифри, і ми також це дуже цінуємо, яка надається нашій державі у таких складних умовах і у такий складний час.
Ізраїль вдарив по центру Бейрута. Унаслідок атаки загинули троє членів Народного фронту визволення Палестини. Удар припав на верхній поверх багатоквартирного будинку, кажуть очевидці. Ізраїль атаку не коментував. Це перший удар по центру. Раніше ізраїльські військові атакували переважно південне передмістя. Днями внаслідок ізраїльського авіаудару в столиці загинув лідер Хезболи Хасан Насралла. Угрупування обрало нового лідера. Ним став Хашим Сафі Ад-Дін. Він двоюрідний брат Насралли та колишній голова виконавчої ради Хезболи. У Києві тринадцять градусів тепла, в Карпатах випав перший сніг, а північ накрила пилова буря з Каспію. Наш журналіст Артем Мороз розпитав синоптика, коли чекати на чисте повітря та чи буде бабине літо. І він вже з нами на прямому зв'язку. Артеме, привіт! Розповідай, яка зараз ситуація на вулицях столиці.
Привіт. Насправді так, дуже холодно, що можу зазначити. По-перше, сьогодні от такий дійсно холодний день для столиці. Дуже багато людей зараз уже вийшло в зимових а, речах, дуже багато верхнього одягу, саме а, зимового, теплого, для того, щоб зігрітися у цей а, холодний час, оцю уже осінню, можна сказати, пору. І, звичайно, хочу закликати, якщо є така можливість, то краще, звичайно, одягатися і взяти якісь речі в руки для того, щоб зігріти себе у таку холодну погоду. Але, зокрема, не варто думати про те, що ця погода буде і далі погіршуватися, ставати все холодніше, адже, звичайно, найближчим тижнем може бути навіть перепади. Тобто, якщо сьогодні в столиці холодно, то завтра можна очікувати навіть двадцять градусів тепла. Чому так може статися? Чому такі можуть бути перепади саме в деяких регіонах нашої держави, не тільки у Київській області? Ми розпитали у синоптика, давайте послухаємо.
Зараз на цьому тижні у нас буде таке протистояння теплої і холодної повітряної маси. Із заходу в нас переважають більш холодна повітряна маса, саме вона впливатиме на західні регіони, тому ось в Карпатах, на високогір'ї Карпат, в нас вже подекуди навіть випав мокрий сніг такий, ще на найближчої ночі також може бути. Але в той же час по південному сходу в нас зберігаються такі досить високі ще значення.
І е, насправді це е, от саме протистояння оцих двох погодних фронтів, вони й можуть викликати е, якраз між собою е, оці зміни в температурі. Зокрема, може стати тепліше, може стати прохолодніше. І, е, зокрема, який е, погодний фронт буде переважати, така погода нас і чекає найближчим тижнем. Але, е, зокрема, саме похолодження буде уже поступово рухатися в сторону зими, як завжди у нас буде холоднішати. Але, зокрема, саме через цю, це протистояння ми можемо побачити на сході, на півдні країни, що зараз тепло, люди досі можуть ходити в літніх речах, а, зокрема, в центральних регіонах та на заході, особливо на горах, випав сніг і е, насправді в цей час Бачити засніженим Піп Іван – це нормально, як повідомили знову ж таки синоптики. Немає нічого страшного і аномальному в тому, що от наприкінці вересня випав сніг, саме якраз от межуючий період, перехідний період з цього місяця на жовтень, він є нормальним для того, аби в горах, особливо у високогір'ї, випадав мокрий сніг саме в наших українських Карпатах. Але це а, насправді не все, що у нас відбувається з погодою, адже крім а, цього всього до нас прийшов пил зі сходу, який поширився на Київщину, Житомирщину та на північ Вінниччини. І, зокрема, якість повітря, вона погіршується, і зараз може бути відчутний запах диму. Чому це відбувається, які можуть бути наслідки, ми також розпитали.
Це спричинено надходженням пилу саме з Каспійської низовини. Там утворився в Каспійській низовині, були досить інтенсивні пориви вітру. Там це була, як можна сказати, пилова буря, але до нас вже доходять часточки пилу по верхніх шарах атмосфери, і це просто як запиленість нас більше спостерігається по різних областях. Ну, звичайно, вона досить інтенсивна.
І е, насправді в деяких регіонах, наприклад, у східних, північних е, і, зокрема, Полтавській та Дніпропетровській областях, таке може е, очікуватися е, така найбільша концентрація цього пилу, і вона може тривати аж до четвертого жовтня. І саме через це у Міністерстві охорони здоров'я закликають е, дбати про власне здоров'я, е, зокрема, закривати вікна, якщо у вашому місті є забруднення, е, якраз провітрювати е, приміщення і пити багато води, адже це дійсно може врятувати від такого от пилу. В мене все.
Дякую тобі за інформацію і за поради. А з нами був Артем Мороз з середмістя столиці про різке похолодання та забруднення повітря. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о двадцятій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.